When I wake up in the morning, I see nothing for miles and miles and miles. When I sleep in the evening, oh Lord, there she goes, only in dreams, she's only in dreams. Will.
Короче, парні, якщо хтось знайде цей запис, швидше за все, що нас уже нема в живих. Ребят, передайте Анджеліні Джолі,
І Бреду Піту.
просто Анджеліні Джолі, що якби чуть-чуть помладше, я б міг так. Костя, ти хочеш, щоб я тебе веслом наїбнув, чи що?
Давай, делай волны.
Ахуй. Просто чим ми цей котик взяли?
Умні мислі якісь будеш говорити?
Єсть, да. По-перше, хочу сказати, що я потомственний моряк. І це правда, у мене дід моряк. Хто Посейдон? Я Посейдон! По-друге, подивіться, як працює моя грудна клітка, бо спорт — це здоров'я. По-третє, як остановити цю херню? Та ні, парні, ми просто поняли, що велики вам не інтересно, і вирішили, що велики вам не цікаво.
Спробувати новий вид транспорту.
Да, ми...
Отак і входь, входь в нього.
Входь в нього, чуєш, блядь? Я і так тут чувствую, знаєш себе?
О, є контакт, пришвартувались.
<laughs> Є контакт, це. Він і є.
Хапайся, хапайся! Це буде третє весло, Женя, на що ти викинув?
Йо. Такі звуки я востаннє чув в фільмі «Титанік», і вони значили <laughs> до щось дуже нехороше.
Отак.
Просто думаю, що ми тут можемо непогано встрять. Ми вже, <laughs> кажуть, встряли.
Нормально, оце то, що надо. Давай сідай і отак прям держись за корч і будеш віщать. Ще все на сторону.
Я готовий вже сказати кое-що, що давно назріло, парні.
Дуже кльовий день сьогодні ми провели, половину з якого у цьому розкішному автобусі, в якому є секретний ряд із ніжними перинами, на якій, напевно, спала та сама принцеса із казки про горошину.
Ага. Принцеса Нурі?
І я очікую з хвилини на хвилину, очікую її прибуття до мене.
Шутку ніхто не поняв. Бо всі старі. Ой, всі молоді.
І тому в мене настрій дуже хороший. Женя трошки засмучений, зовсім трішечки, тому що...
Я розкажу. Значить, хлопці, що хочеться сказати? А, весло, носимо веслом. Це чи це є? Світлоносимо веслом. Давайте в кінці мені по голові дасте.
Так воно не достає.
Рік уже нашому каналу був у вересні. Нам з Костею,
Пообривай вербу, дуже негарно виглядає.
<laughs> м'яко кажучи, було не до святкувань.
Не ламай калину. <laughs> Чи що там? Не ламай вербину.
То вона обламана вже і так, вже можна її трошки приубрати.
Значить, тому вітаємо всіх. Костя, я тебе вітаю в першу чергу з днем народженням каналу Трясця TV.
Євген, помічник бобра.
Який у нас був план за рік скільки набрати? Ми з Костю взагалі-то так планували, що якщо в тій стилістиці, в якій ми працюємо, і з тією тематикою у нас за рік не вийде набрати скільки?
Ну, мінімум сотня, наверное, поклонниць таких хороших, сочних.
Та ні, ну серйозно, однодумців, скільки ми підписників розраховували, що на каналі з'явиться за рік?
Ну, однодумців, ну хоча б з 1000, а от чисто на масу, то хотілося б побільше.
Хіба ми на 1000 планували?
Ну, от саме однодумців, то, ну, я думаю, це нормально.
Так у нас і є тільки однодумці.
Так в тому-то й проблема. <laughs>
Однодумці і ще пару чуваків, які
А як буде проти думці? Ті, хто проти думці?
протидумці. Антагоністи. Коротше, як все починалося? Дзвонить мені такий інтелігентний чувак і каже: Євгене, доброго дня, я би хотів замовити у вас відеозйомку. І реально, чувак, ні матюка, нічого, все так дуже інтелігентно. Я не буду пересказувати всього, і ми залишимо в таємниці, що це конкретно за IT-компанія, їх в Черкасах багато. Ребята дуже душевні, дуже кльові. Ну, думаю, прекрасно. Познімаємо інтелігентний день, тому що я знімав різні корпорати, вони всі більш-менш інтелігентно проходять. Ну, думаю, раз це айтішники, програмісти, ребята, вони...
Бабу сегодня 10 лет! В этот день явили мам на свет! В этот день с иголочки Алекс одет! В этот день скажу юности.
Ребята, а кто Алекса забрал?
Нельзя.
Ну так от. <laughs> Я поясню просто, чим трошки все пішло не так, тим, що керівник цієї організації зараз лежить на першому поверсі цього автобуса.
З пробитою головою.
Нас попросили піднятися на другий, хоч нам це було не дуже зручно. Він лежить з пробитою головою.
Ми більше любимо їздити на кухні.
Да, і не може говорити. Ще один персонаж, теж дуже важний, з <laughs> пробитою цією, як це називається? Ні, у того брова розбита, а у цього пробита голова. Вот.
Так його коли заводили, він знову гепнувся головою.
А ще ці інтелігентні ребята, ми знімали їх з коптера. У них був конкурс ораторського мистецтва, але оскільки він проходив недостатньо весело, вони захуїли м'ячом наш коптер, і він упав.
А, ну типа.
Вот. Костя, мій хороший товариш, знайшов тарзанку, вмовив мене попливти, по-перше, на лодці з коптером, з фотиком.
Який ми намочили.
Знайшов тарзанку, сказав, що ти за сцикло, ти що гониш, ти не впадеш, нормально катайся. Сикотно, що вона обірветься просто.
Та ні, давай. Ти ж упадеш, просто весь мокрий будеш, нічого страшного.
Багато хто думає, що з Костю дружить нормально. Але насправді ніфіга не нормально, бо він тренувався все своє життя, щоб чотенько кататися на тарзанки, підставить мене, призвести до того, що і я б цього захотів. А в мене скіла недостатньо, і вот.
Як насуши їх, фукай на них. Блядушки, оладушки.
Бо ми
І, естественно, у мене
Це все було після того, як на нас напав величезний пес.
напала овчарка.
Капець, Женя, Женя.
О, на лету поймал.
Жесть.
Реально буде прикольно. А він зніме.
Only for дрищі.
Давай, ми вдвох катнемося, а ти знімеш.
Не-не-не, Костя, я в цьому не участвую.
А я вийму телефон з кишені.
У мене аж ціла одна суха нога.
Я, честно говоря, даже хочу на это посмотреть.
Не-не, я не буду, я не буду.
Давайте, ребят.
Не-не-не.
Я готов.
Не.
Еще и засниму это на видео.
Я точно не готов. Не, ну просто с одной.
Це ж весело.
У тебе то просто ще суха нога, а у мене вже мокра, я вже знаю.
То зніми, розуйся.
Чого? Та ні, зараз піду сушить біля костра.
Та чітко, диви, ось я ось тут, а ти за другу сторону. І вдвох.
Та короче, давай уже, та попливли назад.
Давай, нас всього 150 кілограм.
Приплив і намагався його висушити на багаті, після чого він згорів, блядь.
Моя baby, а ты, я за тебя бы отдал все в натуре, а ты молодая.
Ніхера себе! А ти молодая.
Многое понравилось, стал ходить на сейшены.
Це мій новий кросовок, який мені купила Лена на останнє бабло нашої сім'ї.
Зісковзнув.
Ну, не на останнє, ну пиздець, він був новий, він мені дуже подобався.
Голуби, голуби, мои строчки прочитайте. Голуби, голуби, той девчонке передайте. Пам.
Кстати, вони знаєш, як називаються? NIKE вафлі.
Це просто.
<laughs> Блядь. Це як би намікати.
Ми це не придумали, люди. Це так трапляється в житті.
Ну давай, буде взагалі не наіграно, давай, нахиляйся.
Взагалі не наіграно.
Костя, ти ж не будеш ребришко оце?
Фу, тупо трупачина, костомашина. Фу. Все, рисок, оце те, що надо. Тупо не наіграно, Женя. Сцена як тупо із житті.
Потім збили коптер. Нахуй. Потім я не міг знайти Костю, бо він упав в унітаз, бо номер, який у нас був в гостиниці, його не влаштував. Він пішов шукати парашу, яка закривається.
Краще місця.
Туалет, по-вашому. Піздець, хоча.
Ми чуть не пропустили цей розкішний рейс.
Да, і ми б не поїхали.
Автобус.
А що найцікавіше, ми не знали, де ми. Ми знаходимося в якійсь чорній дірі, в яку нас везли, і я не міг зрозуміти, де. Тупо через джунглі пробирались.
I'm feeling low, feeling high, feeling down. Why isn't this enough?